Вітаю, друзі! Сьогодні шосте січня, з вами Валерій Клочок. В останні два дні провідні західні засоби масової інформації повідомили низку гучних новин про те, що Україна нічого не отримає. Ну, до прикладу, завершуються ракети для систем Петріот, не буде чим збивати повітряні цілі, Данія затримує передачу літаків еф шістнадцять, ну а видання The Telegraph повідомляє про те, що Росія готує потужний наступ на Харків. Плюс до того, позавчора Реджеп Таїп Ердоган провів телефонну розмову із Зеленським і сказав, що готовий бути посередником у переговорах із Росією, ну і хоче дуже припинення вогню. Чому він апелює до нас? Питання залишається риторичним. Я зараз вам розкладу дещо ці повідомлення на молекули, скажу так. Спробую пояснити, що за цим стоїть, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і поширюйте відео друзям. Для того, щоб зрозуміти, що направду немає тут зради, а тут швидше дуже потужна інформаційно-психологічна спецоперація, яку зараз просуває Кремль, і Реджеп Таїп Ердоган активно їм зараз цьому допомагає. Розпочну із все-таки телефонної розмови Ердогана з Зеленським. Якщо брати до уваги минулий рік, двадцять третій, це дуже така важлива деталь, цікава для порівняння, то на початку січня Ердоган телефонував тоді Путіну, вони говорили також про припинення вогню, навіть Путін дав команду припинити вогонь на Різдво, і була низка повідомлень на сайті Кремля саме про такі переговори, ну і про якісь певні рухи на Росії. Зараз, якщо ви зайдете на сайт Кремля, ви не побачите жодної новини з першого січня. Ну, таке враження, що всі просто сплять разом із Путіним. Нічого, власне, не відбувається, але Ердоган ініціює якісь процеси переговорів між Росією та Україною. Він не запитував про це Кремль, так як він робив минулого року, але сам чомусь ініціює цей процес. І він говорить в тому числі, що ну як класно, що ми працюємо разом з Україною і треба відновити зерновий коридор, закликав він Зеленського. Ну, крім того, щоб припинити вогонь і сісти за стіл переговорів, Туреччина може бути посередником і так далі, мені лише не зрозуміло. Він ну, не бачить, що зерновий коридор працює без Росії. Точно бачить, але чомусь таку заяву робить, і канцелярія Ердогана повідомила офіційно про такий факт розмови, який відбувся з Зеленським телефоном у четвер, тобто позавчора. І на цьому тлі, паралельно чи ні, з'являється низка гучних повідомлень негативного характеру у провідних західних засобах масової інформації. До прикладу, от, наприклад, що системи З Р К «Петріот», вони хоч і ефективні, але ми не зможемо їх використовувати, тому що США не можуть нам передавати багато ракет, враховуючи, що одна коштує від двох до чотирьох мільйонів, грошей немає і так далі. Хоча днем раніше виходить повідомлення про те, що НАТО оголосило в середу, ну це офіційно, що може закупити і допоможе закупити тисячу ракет «Петріот» для європейських членів Альянсу, щоб вони могли краще захищатися від можливої небезпеки. Ця закупівля, сказали вони, має допомогти союзникам виділити більше власних оборонних систем для України. Ну, тобто, ви розумієте, кореляції НАТО офіційна заява, а повідомлення про відсутність можливості США постачати нам додаткові ракети публікується у виданні The New York Times з посиланням на якогось українського офіцера, прізвище якого не називають. Цікаво, правда? І в цей час робить Ердоган заяву про те, ну давайте сідати за стіл переговорів, а Кремль мовчить нині, мовчить абсолютно. Буквально напередодні також виходить інформація, точніше навіть вчора, якщо сказати, в The Telegraph, про те, що п'ятнадцятого січня, конкретно відома дата, дві тисячі двадцять четвертого року Росія може розпочати новий наступ на Харківщину. Ну і це стверджують журналісти, посилаючись на якісь свої джерела в Збройних силах України. Мовляв, Зе Се У точно знає цю інформацію. І дійсно ми маємо брати до уваги таке повідомлення, тому що перед початком широкомасштабного вторгнення, те ж саме й Політико, ну, яке називають політичною бульварною пресою, так, жовтою політичною пресою, неодноразово наголошувало на тому, що Росія може почати широкомасштабний наступ на Україну. Ми, звісно, дуже скептично до цього відносилися, багато хто в Україні про це, в це не вірив. Так само і сьогодні варто ставити під сумнів і перевіряти правдивість цих даних. Що і як коментують офіційні особи в Україні? Ну, зокрема, представник ГУР Андрій Черник у коментарі для засобів масової інформації не підтвердив цю інформацію The Telegraph і запевнив, що накопичення певне є, але засобів у Росії на Куп'янському напрямку все ж недостатньо для того, щоб вести наступальні операції на Харків. Е, очільник Харківської О В А Олег Синєгубов фактично сказав майже те саме. Е, Олександр Сирський третього січня повідомив, що наступальні дії тривають на Куп'янському та Бахмутському напрямку. Це повідомлення двома днями раніше. А от військовий експерт Олександр Коваленко, якому я схильний довіряти і вам рекомендую, він, до речі, доволі притомні робить матеріали і аналізи, він сказав, що група військ Білгород – це одинадцять з половиною тисяч, бо саме з Білгорода мають наступати на Харків. Це єдиний напрямок, з якого варто очікувати наступу. І одинадцять з половиною тисяч, каже він, не зовсім недостатньо для наступу. У них є там близько вісімдесяти танків, сто п'ятдесят Б М П, більше трьохсот одиниць ствольної артилерії. Дійсно, що це нібито немало, але треба угрупування хоча б тисяч шістдесят для того, щоб штурмувати багатомільйонне місто, і яке дуже суттєво зараз окупалося, обороняється, це також відомо. Ну і до цієї всієї історії впродовж дня додалася інформація про те, що Данія затримує нам передачу літаків еф шістнадцять, про що я вам говорив на початку. І дійсно це у нас викликало якесь непорозуміння, враховуючи те, що ми отримували повідомлення, що навіть перед Новим роком літаки можуть бути у нас. І ця вся картина вкладається в таке гарне підґрунтя для Реджепа Таїпа Ердогана телефонувати до Зеленського і говорити: пане президенте, ви подумайте, яка у вас катастрофічна ситуація, вам варто сідати за стіл переговорів, припинати, припиняти вогонь, всі питання мають вирішуватися мирним шляхом, Туреччина стане посередником, дивіться, як це зручно. Ну, можливо, але до кінця дня речник повітряних сил Збройних сил України Ігнат говорить, що ну, на сайті Міністерства оборони дані інформації про літаки еф шістнадцять про те, що не будуть постачати їх до України, немає. Просто немає. Кожного дня йде спростування інформації. Якщо позитивна інформація, то на неї потім зрада, якщо зрада, то на неї потім спростування. Триває дуже масована інформаційна війна. Я хотів би звернути вашу увагу саме на це, бо я навіть в себе там в мережі Facebook бачу дуже багато дописів, ну, доволі розумних людей, які цікавляться новинами, але, знаєте, цікавляться ними однобоко, не порівнюючи, не співставляючи спростування, які з'являються, не перевіряючи першоджерела. Ну, до прикладу, так само, як я вам записував позавчора, чи вчора навіть, та мені видається, щодня такі відео пишу про брифінг речника Держдепу США Меттью Міллера, який розповідав про те, що Україні більше грошей не будуть давати, вона повинна, як виявляється, сама виробляти зброю. І ми робимо зараз для цього все, і інвестиції будуть в Україну йти для того, щоб В П К розвивався. Абсолютно інші підходи, але стратегія незмінна. Україну будуть підтримувати, це абсолютно очевидно. І сьогодні, до речі, я вам додав, що додам, що президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що поки ми там вирішуємо питання з п'ятдесятьма мільярдами євро через Орбана, ви знаєте цю історію, допомога Україні на чотири роки, то в січень місяць ми знаходимо гроші, щоб альтернативно забезпечити Україну всім необхідним. А Пентагон тим часом вчора знайшов десь чотири і два мільярди доларів військової допомоги для України, і ця допомога приїде в січні до України, це абсолютно очевидно. Єдине, що вони закликають Конгрес швидше ухвалювати рішення, бо їм треба потім ці запаси в чотири і два мільярди доларів, перепрошую, не гривень, покласти назад. Це спецфонд президента Сполучених Штатів Америки, він може його використовувати без будь-якого рішення. Тому саме такий резерв і існує. Ну і на завершення я вам додам історії із північно-корейськими балістичними ракетами, тому що багато є розмов знову ж про те, що Росія готується, Росія наступає, вони направду наступають, армія потужна. Але в дуже великій мірі перебільшено зараз інформаційно можливості Росії домагатися своїх цілей, і вони направду не можуть нічого зробити, до прикладу, з лінії фронту. Так от, балістичні ракети з Північної Кореї, про їх постачання до Росії підтвердили в Білому домі. Буквально днями, позавчора, Джон Кірбі про це сказав. Головне управління розвідки Міністерства оборони України поки що не коментувало, але до кінця дня, от буквально щойно перед тим, як я вам готував це відео, то повідомили офіційно, що в Харкові досліджують уцілілу хвостову частину ракети, яку Російська Федерація могла отримати з Північної Кореї.
Чи багато їх отримали буквально вчора і сьогодні фахівці пишуть про те, що ну з десяток, можливо, більше таких ракет є. Я думаю, що це було кілька десятків, ну не мова не про сотні. Чому? Тому що зараз Північна Корея розпочинає е, свої агресивні дії на Корейському півострові. Впродовж останніх двох днів вони ведуть активно обстріл артилерійськими системами, поки що саме вже е, зони демілітаризованої, як вона раніше називалася, зони безпекової між Північною та Південною Кореєю. Фактично обстрілюють Південну Корею, Південна Корея стріляє відповідь, організовує навчання. Північна Корея розпочинає війну проти Південної Кореї. Це абсолютно очевидно, питання лише часу, я думаю, найближчого. Відтак постачати у великій кількості балістичні ракети до Росії вона навряд чи буде. А британська розвідка, коментуючи цю всю історію з балістичними ракетами корейськими в Росії, які вона використала тридцятого грудня і другого січня для обстрілів по Україні, засвідчують про те, що В П К Росії не здатний виробляти в достатній кількості для потужних масованих ракетних атак ракети. І співпраця з Північною Кореєю – це просто доказ цього. Росія побігла з простягнутою рукою до корейців за зброєю. Тому зараз дуже активно підігрію, підігрівають, підігрі, підігрівають, да, так і є, інформаційне поле е, західні засоби масової інформації. Я відзначаю, до прикладу, що New York Times, The Telegraph, Washington Post друкують ледь не щодня замовні статті проти України, показуючи, що Захід не буде допомагати, що все пропало і так далі. Це робиться дуже гарно, високоякісно, майстерно, по-журналістськи, в кращих традиціях Russia Today. Тому я вас запро... закликаю, будьте дуже обережними до тієї інформації, яка публікується в цій пресі, і читайте її обережно, да, перевіряйте. Я буду щодня намагатися такі речі коментувати, спростовувати. Я знаю, що це відео не так багато набирає переглядів, як, наприклад, інші, коли там повідомляєш про наші досягнення в Криму. Тому дуже прошу вас підтримувати його коментарем, поширюйте друзям це відео, обов'язково ставте на дзвіночок, хто не підписався на мій канал раніше, так ви піднімаєте цю дуже важливу інформацію, бо ну, дійсно нам треба уникати зараз паніки. І я вас можу запевнити, що ну, на Заході не сидять, склад, склад, склавши руки, да, і схрестивши і чекаючи, поки Росія завоює Україну. Цього точно не буде. Єдина проблема заключається в тому, що потрібно зараз мобілізувати ресурси Заходу для того, щоб вони активніше виробляли системи протиповітряної оборони, броньовану техніку, снаряди і все інше. Ну, до прикладу, сьогодні з'явилася інформація про те, хто нам найбільше постачав снарядів у двадцять третьому році? Ну, якщо ви не знаєте, я вам повідомлю, це не країни Європи, це Південна Корея, яка готується до війни проти Північної Кореї, які активно допомагають Сполучені Штати Америки. Тому, друзі, і Японія, Південна Корея, і е, Східна і Західна Європа, і Сполучені Штати Америки, і країни Скандинавії, і країни Балтії всі активно допомагають Україні, але потрібно, щоб вони більше дбали про свою безпеку. Однозначно так. І не зменшували допомогу Україні. Отак це треба читати. Росія це розуміє. У неї союзників стає все менше. Зараз перебуває з офіційним візитом, я вчора розповідав, у країнах Близького Сходу в Туреччині, зокрема сьогодні держсекретар США Ентоні Блінкен. Він сьогодні зустрічався з Ердоганом, звісно, по питаннях там швидше вони говорили по Близькому Сходу, тому що Ердоган підтримує Палестину, сектор Гази дуже потужно, там у них є протиріччя, але я більш ніж переконаний, що говорили і про Україну. Але єдине, хочу додати на завершення, починав з Ердогана, ним завершую. Вирішального значення у припиненні війни Росії проти України Туреччина вже не матиме. Але вона поки що, ну, досить вдало балансує між Україною, НАТО та Росією. На жаль. Тому підписуйтесь ще раз, запрошую на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям, ставте вподобайки, щоб відео піднімалось. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!